Друзі, вітаю вас. Сьогодні думав бухарі лахма підрізати та чуби, а воно праздник Миколая. Так що всіх вітаю. Сьогодні День Збройних сил України. Вітаю всіх причетних. Ну, а в нас тут теж, блін, ті підари кацапські цілий день херочуть. Нічого святого немає. Ну, коротше, думаю, це перед тим, як чуби підрізати, та думаю, таке відео невеличке зніму. Вони вже ждуть на поготові вечірньої кормежки. Такі ось красавці. Ну, треба попідрізати їх, чого вони будуть мучитися. А так, красота, конечно, ну, глазки їм трошки повідкриваємо. Лахмочки підріжемо, щоб їм було краще ходити. І все буде Україна. Почти всі вже перелиняли вони. Такі гарні стали. Такі красавчики. Погода плюсова, +3. З утра таке щось. Мрячка якийсь, дощик такий невеличкий був. Ну, а щас сиро.
О, кібець. Кібець прилетів. Всіх налякав. Всі на стрьомі. Ну, трошки є, звісно, є, що й не долиняли трохи. Ну, в основному всі перелиняли. Ось. Сніжна королева яка. Бєльські такі. О, виходи, блін. Щас буде прильот десь. От суки, блін. О, рядом, блін. Ай, блін. Останній час сильно криють. Вчора в нас п'ять домів розбило, блін. От мене тут 100 метрів лягало. Такі красені. Ось який красавчик. А ось йде. Шльоп. О. Сейчас будем давать, сейчас. От такий красавчик самець. Це самочка.
Я їм завжди на зиму підрізаю і чубчики, і лахма. І тоді вони хорошо себе чувствують. Погано, звісно, що починають гуляти. Голуби воркують. Ну нічого. Я для себе, для душі. Це не то, що якась комерція там чи. А так. Подобається, та й тримай. А ті воно що роблять? Шпанцеря розгортають корма. Ах, ви такі бандюки. Тільки що кібець налетів, горобця зловив, блін. Ці кури ось на стрюми тут оруть. Опять десь летить. О, всі затихли. Та якби не вольєри, то, блін, перебив би. Особливо оцю декорацію, то її б уже не було. Ви що? Кожен день він пошти живе тут нахер. Ну, голуби вечеряють. Опять, опять десь літає. Голуби вечеряють. Як поросятка до хлівця припали. І отак вони работають. Ну і все, друзі, на цьому таке невеличке відео. Дякую вам за підписку. Приємно, що там говорить. Раніше якось на це не обращаю внимання, а це, ви знаєте, і приємно. Чи старость уже <laughs> бере гору. Щось таке. Так, ну, пока всім. Всім перемоги, миру, щастя і добра. І пока-пока-пока. До нових зустрічей. Всім всього самого кращого. Пока.